Привіт, дорогі друзі! Знову рада вас бачити. Я сьогодні не одна. До нас завітала, завітала Наталя Весна. Впевнена, що ви її знаєте, вже встигли її полюбити. Танцівниця, хореографиня, викладачка мистецтв. Тому я не буду вас затримувати, адже пані Наталя сьогодні для вас вигадала чудову хореографію. Це буде танець, а який вона зараз сама про це вам розповість. Передаю вам слово, пані Наталю, вітаю вас.
Дякую, добрий день. Так, сьогодні ми будемо танцювати. І е, ми спершу, що ми будемо робити, зараз робимо малесенький розігрів. Ми стаємо, ножки ставимо на ширині плечей, ступні дивляться паралельно прямо е, в екран, не завертаються, не розвертаються. Підтягуємося наверх, витягуємо наші макушечки, е, витягуємо нашу голову вгору, вгору, вгору. Таке відчуття має бути, ніби ви головою маєте торкнутися до стелі. І зараз ми підтягнуті максимально і пробуємо легесенько розхитуватися вправо-вліво. От ніби деревце хитається, вітер дує, деревце хитається. Працюємо. Добре. Тепер деревце хитається по колу, ступні міцно прижаті, спинка витягнута наверх. Дерево хитається по колу, вітер дуже сильний, в іншу сторону дерево хитається. Супер, а тепер комбінуємо. Вправо хитається, вліво, вправо, вліво. Супер, зупинилися, попрацювали плечиками вгору вниз по черзі. Праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. А тепер давайте візьмемо а, щось таке липке, можливо, мед, можливо, клей в ручки взяли, змазали, змастили, пальчики у нас зліпли, приліпли до талії, міцно-міцно зліплені, і плечики чітко працюють вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дивіться, ми з вами піднімаємо плечики вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Супер. Тепер ускладнюємо нашу задачу. Коли ми піднімаємо вгору, ми присідаємо. Піднімаємося, витягуємося плечики вниз. Підняли вгору, присіли, вирівняли плечики вниз. Раз, і два, і сіли, і вниз. І сіли, і вниз, і сіли, і вниз. Супер, піднялись на півпальчики. Походили вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Супер. Пішли назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Опустились, потрусили ніжками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дивіться, ми зараз з вами будемо робити різні хвильки. Що таке хвилька? Яка хвилька є? Е, в незалежності від того, як сильно дує вітер, от вітер може дути дуже сильно на хвильку, хвилька може бути дуже різка, але вона в той же час має таку гарну заокруглену форму. Тобто вона не може робити так чітко, як робить. Шух. Угу. Вона постійно така плавна-плавна, але швидкості можуть бути різні. Зараз ми працюємо з ручками. У нас працюють ручки, у нас де хвилька. Хвилька в ручках. Угу. Тепер попробуйте пришвидшитись, збільшити хвильку, але вона не може бути отакою різкою, вона завжди плавна. Навіть якщо вона швидка, тепер сповільнитись. Супер. Працюємо, працюємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер хвилька корпусу. Як в нас отримати таку хвильку? Поставили перед собою паличку. Угу. Тепер перша у нас ниряє голова вниз, потім вона винирює з-під ручки, вниз, винирює з-під ручки. Нирнула голова, винирнула. Нирнули, назад винирнули. Нирнули, назад винирнули. Раз, два. Ручку можете не тримати, це я лише показала. Яке у вас має бути відчуття? Старайтесь нахилятися чим тепер нижче. Ага. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вниз. Вперед назад хвилечка. Угу. Супер. А тепер дивіться. Е, зараз у вас має, у нас є завдання. Сьогодні ми будемо імпровізувати дуже багато. Імпровізація е, – це коли я вам даю чітке конкретне завдання, а ви е, з тим завданням робите все, що хочете. Тобто, я, наприклад, кажу, ми зараз танцюємо як павучки, ви робите все, що хочете, тобто перевороти, стрибочки, але в концепції павучків. Тобто ви павучки, які танцюють як хочуть. Зрозуміло? Якщо зрозуміло, покажіть окейчики.
Всі показують.
Супер, всім зрозуміло. Всіх, всіх бачу. Це чудово. Тепер дивіться, зараз ми беремо з вами скляну кульку в ручку. Взяли скляну кульку. Ваша задача зараз танцювати, піднімаючись нагору, стрибаючи, але ваша кулька не може розбитися. Тобто, якщо я десь переверну, вона падає. Тримаємо нашу кульку і пробуємо танцювати. Поїхали. Не забуваємо про свою кульку. Дивимося уважно, щоб вона не впала. Виграє той, в кого кулька не впаде жодного разу. Пробуємо опускатись на підлогу, тримаючи свою кульку. Угу. Молодці, працюємо. Я вмикну, увімкну на музику. Працюємо, працюємо, танцюємо з кулькою. Танцюємо. Супер. Молодчинки. Це має бути уявна, Вікторія, кулька. Не справжня, уявна. У нас є фантазія. Супер. А тепер ми уявляємо, що ми, у нас в ручках є велика куля, і вона нам трошки заважає рухатись. От взяли велику кулю, вона у нас важка, але ми з нею пробуємо танцювати. Але вона важка. Пробуйте. Пробуйте шукати, пробуйте ходити вперед, назад, і підняти, опустити, прокрутити. Може вгору якось її підняти, опустити. Але куля не може змінювати розміри. Кулі, розмір кулі одні й ті самі. Пробуємо, пробуємо, працюємо. Я дивлюся, як ви працюєте. Софійка молодець, Міша молодець, Евелінка молодець. Лілічка, я тебе не бачу. Ульяна молодець. Вікторія молодчинка. Мар'яна молодець. Моніка. Де твоя кулька? О, супер. Молодчинки. Супер. Добре. Тепер наступна наша задача. Ми уявляємо, ніби ми з вами голочки. Яка голочка? Вона гостра чи ні? Гостра?
Тепер, зараз уявляємо, що всі наші частини тіла – це голки. Наші пальці, наші ручки, наша голова, наші ніжки, наші стопи – це голочки. Ваша задача зараз своїми голочками вишити якийсь малюнок. Давайте зараз домовимося, що ми зараз вишиваємо сонечко. Поїхали, своїми голочками вишиваємо сонечко. Кожен вишиває собі своє сонечко уявне, як хоче. Вишиває. Як ви бачите, так ми його вишиваємо, але дуже-дуже як прям як голочки. Не як якась сопля, ми ж не слаймом ми вишиваємо, правильно, а голочками, голочками. Вишиваємо, вишиваємо, вишиваємо. Супер. Е, хто дошиє? Ми чекаємо всіх. Наступне завдання. Ми зараз вишиваємо квіточку. Е, будь ласка, зараз закрили очки, уявили свою квіточку, якого вона кольору, чи є в неї серединка, якого кольору серединка. Тепер е, стебельце велике чи маленьке, е, і листочки. Скільки на ній листочки? Уявили? Тепер можете відкривати очки. Малюємо свою квіточку. Супер. Тепер е, зараз наша задача намалювати свою улюблену тваринку. Е, малюємо тваринку лише ножками в повітрі. Працюємо свою улюблену тваринку. Можете міняти ножки. Очки не забудьте, ротика намалювати, вушка. Є? Супер. Тепер, дивіться, зараз наша задача, ми беремо в руки кубика. Взяли в руки кубика. Угу. Тепер дивіться, кубика ми можемо переміщати вертикально, піднімати вгору, по діагональках, як хочете. Розмір кубика ми зберігаємо. Домовились? Тобто, якщо я взяла кубика, дивіться, якщо я його от взяла кубика, так, я його переміщаю, якщо я руки відставляю в сторону, то що в мене кубик зробить? Давайте поекспериментуємо, що в мене зробить кубика. Кубик. Я на прикладі книжки Дивіться, ось в мене кубик. Я беру кубика. Якщо в мене змінюється розмір, я розширяю. Що робить книжка? Падає, правильно? Так само ваш кубик. В вашому кубику знаходиться найдорожчий алмаз на світі. Якщо ви його стиснете, ви його розіб'єте, роз, розчавите. Якщо ви його відкриєте руки ширше, ваш алмаз впаде на землю і розб'ється. Взяли кубика і зараз пробуємо його пронести, тримаючи одну і ту саму відстань. У нас працюють ножки. Ножки у нас малюють кола. Права ножка малює коло і ліва. І ми рухаємося, тримаємо кубик і малюємо коло. Тримаємо кубик, спинка рівна. Увага, в нас відстань не змінюється. Ручки в нас тримаються. Бережемо свої алмазики. Угу. Добре. Підняли праву ножку. Стоїмо своїм алмазиком. Ножка тримається, а коробочку ми пробуємо переміщувати. Угу. Зупинилися. Змінили ножку. Переміщуємо. Угу. Супер. Пробуємо. Можемо ножкою водити, але коробочку тримати. Супер. Підійшли до екрану. Взяли свою коробочку в ручки. Відкрили коробочку. Дістали діамантик. Показали усім діамантик. Показали? Всі побачили діамантик? Тепер розховали. А тепер дивіться, ми зараз з вами отакі шпигуни. В нас хочуть забрати наш діамант. Зараз ми, ручки у нас працюють, у нас зараз працює голова. Ми зараз з вами рухаємося, але дуже обережно. Ми дивимося по сторонах, вправо, вліво, рухаємося. При цьому е, ми присідаємо вниз, опускаємося і ми слідкуємо, щоб ніхто в нас не забрав наші діаманти. Поїхали. Рухаємося, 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 дивимося по всіх сторонах, внизу, вгорі, в усіх точках. У вас дуже дорогий діамант. Присідаємо, встаємо. Піднімаємося на носочки, дивимося, що вгорі, хто внизу, вправо, вліво, під ліжком, під столом. Все заглянути, все передивитися. Бути дуже-дуже уважним. Коли людина танцює, вона має бачити все навколо, бачити кожну, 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 кожну частинку залу. Є? Супер! А тепер ми з вами вчимо танець, який називається Макарена. Хто знає, що таке Макарена?
А, добре, в мене інше питання.
Так.
Хто знає, що таке макарони?
<laughs> Так, я бачу, що, що дітки знають, багато хто підняв ручку, махають голівками.
Всі знають, що таке макарони? Добре, тепер так. Значить, якщо ми знаємо, що таке макарони, тоді так. Е, тоді моя логіка наступна. Макарони – це не макарена. Будемо вчити макарену. Е, але ваші задачі зараз е, бути дуже зібраними. Поїхали. У нас працює права ручка. Вперед, ліва. Перевернули, перевернули. Навхрест, навхрест, назад, назад. За голову, навхрест, навхрест, на таз, на таз. Покрутили тазом. Можете чуть-чуть танцювати, навіть хто вміє. І перестрибнули високо. Давайте ще раз. Гей, макарена. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, і сім, і вісім. Так, це ясно? Супер. Поїхали під музику. Зараз, секундочку, перемотаю на приспів. Зараз, зараз. Гей, Макарена, стрибок! Гей, стрибок! Стрибок! І... Ей, Макарена, ага! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На хрест, на хрест, назад, назад. І стрибок. Супер. Молодці, ви запам'ятали?
Тепер е, я вас можу обрадувати. Якщо ви поїдете в якусь європейську країну, ви будете, а, навіть не тільки в європейську, ви поїдете в Америку, в будь-яку країну світу. В всіх країнах знають Макарену, і ви будете самими-самими-самими-самими найвідомішими зірками на танцмайданчику. Домовились? Давайте ми з вами завершимо ще однією імпровізацією. Е, вона вже така, прям серйозна. Ви маєте зібратися. Ваша зараз задача уявити, ніби ви кульку якусь частину тіла. Попробуйте її перелити. Наприклад, поклали в ручку, в середині ручки переливаємо, переливаємо, переливаємо в колінках. З колінка переливаємо в таз, перекочуємо м'ячик. З тазу перекочуємо в стопу. Стопи перекочуємо в плече. З плеча перекочуємо в голову, з голови перекочуємо в живіт. З живота перекочуємо в плече. З плеча перекочуємо в стопу. Тепер стопи перекочуємо в праву, праву ручку. З правої ручки перекочуємо в ліву ручку. З лівої ручки перекочуємо в праву ножку. З правої ножки перекочуємо в голову. Супер, ви великі молодці. Ви можете собі похлопати. Сьогодні ми з вами на імпровізації вчили принципи різної імпровізації. Є такий стиль танцю, який називається contemporary. І в contemporary дуже важливою складовою є імпровізація. От саме от на різних завданнях і будується відчуття contemporary. Так само можуть бути різні завдання, наприклад, на різні спіральки. І так танцівники шукають нові, нові, нові цікаві форми. Я вам дякую, ви собі можете похлопати, ви великі молодці. Наступного заняття ми будемо вчити якийсь веселий класний тренд тік-току. Домовились?
Пані Наталю, пані Наталю, я вам теж дуже дякую за таке цікаве, круте, запальне заняття.
Я вам дякую. До побачення.
Ви завжди нам щось цікаве приносите. І я просто хочу надати діткам можливість вмикати вам, вмикати свої мікрофончики, щоб вони вам подякували. І будемо прощатися. Все, дітки, можете вмикати по бажанню.
Сподобалося ваше заняття.
Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Дякую за заняття.
Дякую так.
До побачення.
Дякую. До побачення, дякую.
Дякую за заняття.
Дякую.
Дякую за заняття.
Дякую вам також. До побачення.
До
Дякую.
Спасибі вам
побачення.
До побачення.
велике.
До побачення.
Побачення.
Дякую моєму куратору сьогодні також
До побачення. До побачення. Побачення.